Подивився я в інтернеті, подивився я на YouTube і не знайшов огляд інтегрованої системи приготування їжі від фірми MEVA чеської. І вирішив, що зроблю-ка я його сам. Всіх вас я вітаю, ви знаходитесь на каналі MY CAMPING, звуть мене Кирило, я постійний ведучий, всіх вас вітаю. Ось така чудова система інтегрована, яка має назву MEVA TRIPPER. Tripper – це мандрівник, також Tripper – це турист в перекладі. Отже, ось такий вигляд має саме пакування. Мови, будь ласка, чеська, якась тут словацька, болгарська, польська. Української, на жаль, нема. Ось вигляд пакування приблизний, так, як ми можемо переносити ці речі всередині цього банячка. Є в наборі підставочка під додатковий посуд, за що дуже дякуємо виробнику. Також вони випускають газові балони, і всі вони в колір. Синій і ось такий лимонний, чи ближчий до такого салатового, такий чудовий салатово-зелено-гірчично-жовтий колір. Дуже приємний, мені дуже подобається. Я постійно користуюсь балонами від цієї фірми. Ще я робив огляд на пальник MEVA SPARK. Його ви можете подивитись у мене на каналі. Посилання буде під цим відео, я його все ж таки залишу. Отже, що в нас йде в наборі? Казаночок. Відразу його і будемо ось так і дивитись. Кришечка ось така. Вона нібито пластикова, нібито трішечки силіконова така. Нібито навіть, може, тут якийсь тритан навіть є. Ніде інформації по всьому цьому ділу нема. Кришечка сама по собі має ось такі от отвори для того, щоб просіяти наші з вами макарони, злити воду, коли там щось готуєш і так далі. В принципі, це є дуже-дуже зручною такою річчю. А також в нас ось тут є ось такий, от бачите, отвір для того, щоб можна було ось так кришку накрити і наливати водичку. І ось така от навіть тут направляюча є. Ось. Тут її видно з цієї сторони. І навіть пити звідси можна, що дуже класно. Ручка ось така, можна її отут темлячок якийсь повісити, дуже зручно. Щоб відкривати не ось так, а ось тут щось повісити і ось так можна і відкрити. Дуже класно. Всередині в мене тут чохол від цієї системи. Зараз я вам його покажу після казаночка. Сам казаночок з алюмінія має ось такі риски об'єму. Бачите, нуль цілих п'ять десятих літра, нуль цілих вісім десятих, один і один літр. Вся система загалом літр триста, літр чотириста.
Я точно не заміряв, просто так от подивився сюди, якщо тут нуль вісім, а тут один і один, то триста мілілітрів різниця, то значить що? Значить, підверх буде десь тисяча чотириста мілілітрів, літр. Літр чотириста, літр триста, так приблизно. Але, звісно, для того, щоб кип'ятити водичку, виробник рекомендує наливати нуль вісім літра. Бачите, так? Ось по цю от риску. Я б, наприклад, наливав по літр сто. І думаю, що вода, в принципі, не повинна розливатись. Маємо ось такий класний чохол. Приємний такий за кольором. Ось тут у нас липучка. Можна це все діло зняти, звісно. Зняти, вдіти без питань. Ось така у нас точкова тут зварка. Так само кріпиться, до речі, і сам по собі радіатор. Також ось на такій точковій зварці видно. Радіатор класичний. Ручки ось такі, вони тут ніяк не фіксуються абсолютно. Вкриті ручки ось таким силіконом м'ягеньким. Звісно, ось тут є два отвори під встановлення пальника. Один і навпроти другий. Не чотири, не шість, а два. Класно виглядає, мінімалістично так. Нічого зайвого, скажімо так. Звісно, у деяких інтегрованих систем ось так кришкою ви закриваєте, ручкою ось так можете накрити, як ось, наприклад, у інтегрованої системи Fire Maple ікс три. А тут такого нема. Ця кришка надягається ось так і тримається дуже щільно. Матеріал класний. Переходжу поступово до пальника. Пальник має досить просту класичну конструкцію. Кріплення одне і навпроти кріплення інше до казаночка. Відразу показую, як це все працює. Все дуже просто. І повернули. Оп, і все. Але є один момент, який, наприклад, мені не дуже сподобався у порівнянні, звісно, з Fire Maple ікс три. Не знаю, чи це брак, чи це тільки в мене. Ось у цієї штуки, яка в мене в руках, може в інших моделей такого не буде. Може, мені така дісталась, скажімо так, з вітрини чи що. Ось, бачите, ось так вдягаєш і, і ось.
Ну, якось повинно ж фіксуватись, мені здається. А тут щось ось так не фіксується. Тобто просто ставите ось так, повернули і може воно впасти, я думаю. Звісно, напевно, можна взяти якісь плоскогубці, взяти ось тут і трішечки тут, тут і тут підігнути. Ну, конкретно в цієї системи. І я думаю, що людина, яка придбає, так і, і зробить. Може зразу, може з часом. І тоді буде триматись нормально. Пальник має невеличку ось таку комфорочку, багато в ній отворів, полум'я сфокусоване, факел ось такий вертикальний, сфокусований. П'єзопідпал, кнопочка п'єзопідпалу, корпус, звісно, пластиковий. Ось тут різьба. І, в принципі, весь клапан виконано з латуні, що дуже і дуже супер круто. Ручка регулювання тиску газу має ось такий пластиковий момент, так, ось таку пластикову вставочку. І тут написано, в яку сторону закривати, мінус. І ось так крутимо і закриваємо. Нічого такого. Нічого такого. Все досить, досить простеньке, але робоче. Також в наборі є ось така чудова підставочка під газовий балон. Підходить вона під різьбові газові балони розмірностями сто грамів. Ось це кріплення. Ось це більше під газові балони двісті тридцять грамів, як ось цей, і чотириста п'ятдесят грамів великий. Різьбовий балон також становиться ось сюди, у це крайнє кріплення, крайній паз, а сюди сто грамовий. Цанговий балон вертикальний сюди не встановиш, бо кріплення нема. Тут ще повинно бути одне. Фіксаторів ніяких тут нема. Ну, просто відкрив, встановив балон і все. Може, вони тут навіть і не потрібні. Чорний колір, все ось таке мінімалістичне. В наборі йде ось такий чохольчик з дуже такого простого матеріалу. Якийсь час, звісно, чохол послужить, але з часом потрібно буде його замінити на якийсь інший. Тут ось такий шнурочок і такий от фіксатор. Звичайний чохол. Звичайний чохол, куди можна все покласти. І дякуємо виробнику за це. Звісно, йде в наборі ось така підставочка, якщо ви хочете встановлювати не ось цей баняк, а, наприклад, хочете ви не кип'ятити води, а хочете щось приготувати. На іншому посуді, звісно. То ось так ніжки відкриваються ось таким от чином.
В інтегрованій системі Fire Maple ікс три така сама система відкриття. Встановлюємо ось таким от чином. Вдягається, бачите, ось тут от отвір і ось тут от цей бортик. Отвором в бортик. І вдягаємо. Так, раз, два. Вдягнули. Для того, щоб зафіксувати, бачите, отут один грибок, так, фіксатор, тут інший, з іншої сторони. Так само фіксується, як і великий баняк. Ось так повернули і все, і зафіксували. Тут така сама історія. Повернули ось так і зафіксували. Тобто фіксатори два. Тут може ось так бовтатись. А тут от зафіксовано. Ну, в принципі, ніхто ж ось так робити не буде, так? Бо ми ж зазвичай що робимо? Ми встановлюємо і ось так вертикально ставимо сюди якийсь посуд і готуємо. Бачите, в мене вже ось тут колір, ця підставочка змінила, комфорочка змінила. Я вже робив тут собі каву зранку, смажив навіть яєчню. Було цікаво, як це діло працює. І, в принципі, дуже, дуже непогано. Все простеньке і тому ламатись нема чому. Ось так повернули і зняли. Звісно, люди, які подібними системами користувались, вони все знають. А люди, які не користувались, можливо, їм буде цікаво. Я ось, наприклад, ніколи не користувався інтегрованими системами. Тобто я їх бачив, я їх тримав в руках, але в мене ніколи не було. І коли я перший раз взяв в руки, мені потрапила Fire Maple ікс три, я так подивився і подумав, в принципі, дуже і дуже зручно, дивлячись, під які цілі ту інтегровану систему собі мати. Кип'ятити воду легко. Готувати їжу на цій підставочці супер-пупер. Готувати їжу всередині, ну то як ви хочете. Можна і готувати, можна і не готувати. Це все залежить від вас. Інструкція, звісно, українською нема. Є, що тут можна зрозуміти? Болгарську можна зрозуміти трішечки. Що можна з цієї інструкції виділити? Потужність номінальна один кіловат, тобто пальничок трішечки потужніший за один кіловат, а це номінальна, так, потужність робоча. Витрата сімдесят три грами на годину. Це витрата газу на максимальній потужності ось цього пальника. сімдесят три грами на годину – це дуже такий непоганий результат. Діаметр форсуночки нуль двадцять два міліметри. І ось дуже добре, що вказано мінімальний і максимальний розмір посуду, розмір донышка посуду, який зручно встановлювати. Це стосується не баняка, а оцієї підставочки. І швидко покажу, що виробник мав на увазі. Ось так повертаю ніжки.
Швидко заміряю і вам все показую. Ось тут в нас чотири сантиметри. І дійсно сім сантиметрів буде зручно встановити, так? І максимальний розліт лапок, звісно, також вам покажу. Він в нас тут складає тринадцять, близько тринадцяти сантиметрів. Мінімальний діаметр посуду сім сантиметрів, а максимальний двадцять чотири сантиметри. І розмір цієї, цієї системи дванадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. тринадцять, сто двадцять на сто тридцять на сто дев'яносто міліметрів. І вага сімсот п'ятдесят грамів без газового балону. І ось я вам тут десь казав, і зараз вам ще покажу. Бачите? Максимальне наповнення виробник вказує водички, коли наливаєш сюди в баняк, максимальне наповнення складає вісімсот мілілітрів. Я, ось, наприклад, вважаю, що можна літр сто налити. Не знаю. Не знаю. Начебто, коли нальєш сюди літр сто, то ще є ж запас. Чому вони вісімсот мілілітрів сказали? вісімсот он аж де. А тут літр сто. І тут ще, я вам зараз покажу, скільки тут від літр сто до верху. Чи видно вам? Якщо не видно, то я вам скажу три з половиною сантиметри від цього, від цієї риски найвищої, так? Ну, тобто нормально. А якщо взяти Петрел, де вказано, дивіться як. Я просто так, я не скажу, що я порівнюю. Дивіться. Ось у нас пів літри, ось шістсот мілілітрів. І написано Max Fill, максимальне наповнення. І давайте тут ще подивимося. І тут в нас так само три з половиною сантиметри. Тому я роблю такий для себе суто висновок, що можна літр сто тут наливати. Літр сто це досить так, ну, вистачить вам і поїсти, і чай якийсь випити на одну людину точно з головою. Дуже зручно. Дуже зручно і дуже, і дуже класно. Бо великий, досить великий баняк, і це приємно. Маленького не завжди вистачає, але то залежить від людини, кому скільки потрібно, і хто скільки їсть, який в кого апетит, хто там полюбляє чай пити, хто тільки чай, хто тільки заварює сублімати, хто гаряче взагалі не п'є. Ну, самі все розумієте. Ось тут в нас дев'ять сантиметрів, так? А ось тут, може, також буде цікаво, так? А ось тут в нас десять сантиметрів між одним отвором і іншим. Давайте тут заміримо.
Тут в нас трішечки менше, ніж десять сантиметрів. Ось дивіться, наскільки менше. Ось такий от тут діаметр. Комфорочка маленька. Діаметр комфорочки три з половиною сантиметри. Взяв я ваги і давайте ми з вами все зважимо окремо і потім разом. Значить, пальник в нас важить сто сімдесят п'ять грамів. Кришечка від казаночка тридцять три, тридцять чотири грами. Підставочка пластикова під газовий балон важить двадцять вісім грам. Підставочка під посуд з нержавійки важить сорок п'ять грам. Чохол наш, який потрібно зверна-, зве-, звернути, який потрібно і покласти, він буде важити, зараз один момент, він, бачите, як себе веде. Як же його тут правильно так взяти його, щоб він тут не крутився. Зараз ми швидко так візьмемо. Ось так от. Ось так давайте візьмемо. тринадцять, тринадцять грамів хай буде, дванадцять з половиною, тринадцять грам. Сам баняк двісті сорок грам. Ну що, давайте ми все сюди покладемо. Я зараз поверну для себе, подивлюсь, як тут на пакуванні вказано. І так, в принципі, і запакую. Пальник беру, кладу його на донишко. Попередньо, звісно, треба клапан та ручку закрити. Кладу його на донишко. Далі в нас йде підставка. Підставку потрібно повернути у свій ось такий стан. Так, якою стороною? Давайте подивимось. Підставка йде. Ніжками вверх вона йде. Ну, звісно, так, я тут щось запитую, а тут все зрозуміло. Далі, давайте сюди ось так покладу підставочку. Також можна засунути газовий балон двісті тридцять грамів, він сюди війде. Але я зараз буду важити, тому мені це не потрібно. Я просто чохол візьму ось так сюди всередину і накрию все це діло кришкою. І встановлю на ваги. Зараз подивимось, скільки в нас вийде. Було написано виробником сімсот п'ятдесят грамів. Чик. Ого. А як же то сімсот п'ятдесят? Не знаю, як вони там міряли. Може, я щось не поклав. Все поклав. Без газового балону вага складає п'ятсот тридцять грамів. Ось, будь ласка.
Дуже приємно, що весь вузол ось цей зроблений з латуні. Особисто для мене це великий плюс. Мені дуже таке подобається, дуже якісно. Виглядає дуже приємно, як диск такий від джипу. Давайте зважимо пальник разом з газовим балоном до тесту, до першого тесту. Вага складає п'ятсот тридцять три грами. І відразу налью тут пів літру. Я встановлюю баняк так, як він повинен тут стояти. Звісно, секундомір зараз знайду. І, звісно, і натискаю почати. Кришечку надягну. чотири хвилини і п'ять секунд. Другий тест буде в іншій, звісно, температурі, більш вищий. Тому я думаю, що результати також будуть іншими, більш швидкими. Зважую пальник із газовим балоном після першого тесту. п'ятсот двадцять вісім грам. А ось і другий тест. Температура навколишнього середовища плюс двадцять один градус. І перед цим тестом хочу зважити газовий балон разом з пальником. п'ятсот двадцять три грами. Вмикаю пальник і натискаю почати. Час кипіння дві хвилини і п'ятнадцять секунд. Зважую пальник після другого тесту разом з газовим балоном п'ятсот сімнадцять грам. Давайте покажу вам результати наших тестів. Отже, пів літри на максимальному режимі, так, коли клапан подачі газу відкритий на максимум, при температурі плюс два, потім подивився, плюс два градуси на вулиці було.
Отже, витрата склала п'ять грам газу, а час закипання чотири хвилини і п'ять секунд. А коли температура навколишнього середовища була плюс двадцять один градус, витрата склала шість грам, тут п'ять, шість, ну в принципі одне й те саме. А час закипання скоротився, бачите наскільки, майже на дві хвилини. І склав дві хвилини і п'ятнадцять секунд. Ось така от різниця від температури. Зараз встановлюю ось цю підставку і роблю два тести. На вітер беру сидячку стареньку, відкриваю тут клапан. Це, бачите, це вже максимум, так? Ну, давайте ось так відразу на максимум відкрию і все. Тут потужність невелика. Значить, намагаюсь, ну все, я затушив, так. Прям з першого разу тухне, так? З цією підставкою, прям вітроспротив ніякий, так? Тепер, тепер відставлю її в сторонку. Тут води ніякої нема. Тому я візьму трішечки сюди налью. Ось так. Просто для того, щоб встановити от сюди. І тепер будемо дивитись, як зараз буде реагувати це все діло. Бачите, таким чином, коли рідний баняк встановлений, то ніяк тут не затушиш. Дивіться, дуже сильно дмухаю. Нічого, нормально горить. Вітрозахист класний з баняком. Якщо баняк прибрати, оп, то ось так буде. З баняком вітрозахист класний, без баняка не дуже. Якщо хочете готувати ось на цій підставочці, будь ласка, у вас повинен бути якийсь додатковий вітроекран, і так можна буде впевнено готувати. А з рідним баняком вітрозахист дуже класний. Давайте зробимо з вами висновок. Підставочку ми ось тут для приготування їжі на своєму посуді ми маємо. Потужність цього пальничка на номінальному режимі роботи складає один кіловат. Це не дуже багато, проте це дуже економічно буде. Ось такий от висновок по пальнику. Звісно, якщо пальник більш потужний, то, звісно, і витрата газу буде більшою. Є, звісно, п'єзопідпал, чохол м'який, класний, тримати гаряче за Ось так за нього, коли тримаєш, так і коли всередині гаряче, то тримати можна. Обпектись важко, дійсно. Тільки ось тут, якщо взяти, то прям буде відчутно. Ручки прикольні. Коли так береш, досить так зручно, як така чарка пива. Мають ось тут силікон. Це є здорово. Риски об'єму є. Це теж так прикольно. Класна тут кришечка. Ось така. Ніби силіконова, ніби трішечки пластикова, ніби трішечки тританова. Ось така, все в одному. Є отвори для зливу рідини. Дуже зручно. Макарони, картопля, фасоль, все, що хочете, можна готувати, зливати. Класно. І, в принципі, звідти можна пити. Ось тут така поїлка є. Супер. Також є отвір під якийсь темлячок. По вітрозахисту ситуація наступна. Коли ми готуємо на ось цій підставочці на своєму посуді, то вітрозахист просто ніякий, його просто нема. Краще би встановити якийсь вітрозахист додатковий з собою мати. А коли ми готуємо з вами на рідному баняку, то вітрозахист просто чудовий. Вітер просто ніяк пальник не пробиває, ніяк не тушить, і полум'я навіть майже не рухається. Дуже здорово. Чохольчик в наборі. Ну, в принципі, ось така от система. Коштує вона небагато. З промокодом MyCamping буде коштувати вона ще менше, ніж вона коштує. Посилання залишу під відео. Може, кому сподобалось, захоче подивитись, скільки коштує, зможе перейти по посиланню під відео і подивитись, може хтось захоче навіть і придбати. Ось така от від Меви інтегрована система. Розрахована вона на одну-дві людини. Звісно, можна і на три людини готувати, дивлячись від того, яка у вас компанія, що ви там хочете собі готувати. Якщо кип'ятити водичку і заливати, то, звісно, ви берете, ну, три людини, три сублімата, значить, літр чотириста можна накип'ятити, ну, літр сто, так, і на три порції ось так розлити. Ну, так, приблизно, так. Звісно, якщо хтось їсть більше чи менше, чи хтось дуже хоче пити, а хтось прям не хоче, то може і на більшу кількість людей вистачить. Тут все так і індивідуально. В принципі, на одну людину також нормально. Може, навіть для однієї людини буде і забагато по кількості, по об'єму. Це ви вирішуєте вже для себе індивідуально. Ось такий чудовий огляд у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Звісно, як завжди, щось забув. Звісно, як завжди, на щось увагу не звернув, щось пропустив, якісь слова вказав неправильно, щось назвав неправильно. Ну, ви вже виправляйте, все пишіть в коментарях. Все, що, на вашу думку, може хтось із вас користувався цією системою, хтось із вас знає про неї більше.
Може, комусь ця інтегрована система нагадала якусь іншу модель інтегрованих систем іншого виробника. Будь ласка, все це вказуйте в коментарях і будемо з вами там під відео спілкуватись. Величезне вам за це дякую, дякую за перегляд. Обов'язково використовуйте мій промокод MyCamping не тільки для того, щоб придбати саме ось цю інтегровану систему, а можна придбати велику-велику кількість всякого різного, якого хочете, туристичного спорядження, туристичних різних речей. І, будь ласка, можете це зробити. В описі під цим відео вказано, як знайти промокоди, де вони знаходяться, як їх використовувати і так далі. Величезне вам дякую за це. А також, кому подобається мій контент, будь ласка, ви можете мене підтримати. В описі під відео також я залишаю інформацію, як це можна зробити. Дякую всім за перегляд, що були зі мною. Всіх з наступаючими новорічними святами. Побачимось у наступних відео.